Отже, діти, пояснюю, як виконуємо друге завдання. І так ви в зошиті написали північний тропік, поставили двокрапку і пишемо з вами в градусах. Перше, що ми з вами зробимо, це протяжність в градусах. Пишемо в градусах. Як визначаємо протяжність в градусах, використовуючи з вами атлас. І так дивимося. Північний тропік, ось подивіться, проходить він пунктирній лінії, позначається на карті. Ось подивіться, північний, бачите, да? І ось він ось так проходить. Ось він. Тут завершується, тут у нас розпочинається. Значить, дивіться, для того, щоб визначити пів, е, протяжність в градусах, треба спочатку визначити довготу. І так, дивіться, ось у нас десь тут лінія завершується, так? Значить, дивимося, ось у нас іде нульовий меридіан, тут у нас буде нуль градусів, ось бачимо нуль зверху, далі десять і наступна лінія буде двадцять. Значить, дивіться, точка північного тропіку знаходиться між десятим градусом і двадцятим градусом. Десь ділимо навпіл цей квадратик, ну він буде десь отут на буковці R, да, тропік. Тобто трошечки далі е, у нас від серединки, трошечки далі десь на один градус. Тобто десять, наступна буде двадцять, це значить між ними десять градусів, ділимо навпіл, це буде десь п'ятнадцять градусів, так? І додаємо ще один градус, бо не точно посередині у нас проходить точечка північного тропіка. Отже, пишемо з вами, там, де ви написали в градусах, продовжуємо писати, пишемо п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять, а шістнадцять, да? шістнадцять градусів, шістнадцять, бо на один же ж більше градус, шістнадцять градусів. І далі дивіться, яка у нас довгота. Це у нас з попереднього завдання. Ось бачите, нульовий меридіан жирненький. І бачите, на захід. Значить, рухаємося на захід, значить, довгота у нас буде західна. Пишемо з х крапочка, д крапочка. З х, це західна, значить, д, довгота, да? З х крапочка, д крапочка. Так, визначили з вами. Тепер мінус, мінус. Тепер дивіться, де він у нас завершується. Ось він у нас завершується, так? Значить, це у нас іде тридцятий меридіан, тут сороковий меридіан. І ось тепер дивіться, а, значить, у нас іде, ось він отут завершується, між тридцятим і сороковим меридіаном. І також, діти, десь посередині, да, тут можемо написати навіть і п'ятнадцять. Значить, запишіть, будь ласка, п'ятнадцять град... Ой, підождіть, не п'ятнадцять, у нас тридцять і сорок, тридцять п'ять, діти, тридцять п'ять градусів, тридцять п'ять градусів.
Це попередній у нас, так? тридцять п'ять градусів. А тепер дивіться, ось у нас іде нульовий меридіан, і ми рухаємося на схід. Значить, довгота у нас буде східна. Тому пишете сихи крапочка, д крапочка. Сихи крапочка, д крапочка. Ставимо дорівнює. Значить, дивіться, від більшого віднімаємо менше. Це виходить тридцять п'ять градусів. Нам треба з вами відняти шістнадцять.
Буде дев'ятнадцять.
Скільки?
Дев'ятнадцять.
Дев'ятнадцять.
Так, добре, діти, дякую. Дійсно, це буде дев'ятнадцять градусів. дев'ятнадцять градусів. Написали дев'ятнадцять і поставили кружочок, да? дев'ятнадцять градусів. Тут ми вже не будемо писати, яка є довгота. А, значить, і друга дія, яку вам треба зробити, діти. Значить, в географії є такий закон, що один градус – це сто одинадцять кілометрів. Тому вам треба, ви пишете нижче, пишете в одному градусі, пишемо буковка В, тоді ставимо одиничку, градус зверху, в одному градусі сто одинадцять кілометрів. сто одинадцять кілометрів. сто одинадцять кілометрів. Це ми з вами зараз записуємо правило ікса. Нижче пишете в. У нас вийшло дев'ять градусів з вами після того, як ми відняли довготу. Значить, ви записуєте а, в,
Так не ж девять, девятнадцать вышло.
в дев'яти град, ой, в дев'ятнадцяти градусах, так, в дев'ятнадцяти градусах, в дев'ятнадцяти градусах. Ми не знаємо, скільки кілометрів, то ми пишемо х з вами. Х ставимо, х кими, х кими. Так, і далі, діти, пишемо з вами дорівнює посерединці, да, прямо між цими значеннями. Значить, дивіться, пригадуємо, ті числа йдуть, які навскіз, і ми їх знаємо, ми їх множимо. Ті числа, які йдуть в парі з іксом, ми ділимо. Дивіться, у нас навпроти йде дев'ять градусів і сто одинадцять кілометрів. Значить, тому ви робите дев'ять градусів помножити, риска дробу, да, це ми пишемо з вами в чисельнику. дев'ять градусів помножити на сто одинадцять кілометрів, на сто одинадцять кілометрів, підкреслили рискою дробу і нижче написали поділити на один градус, бо один градус у нас іде в парі з іксом, напроти ікса, так, навскіз. Значить, поділити на один градус. Поставили тире, поставили тире. Тепер дев'ятнадцять градусів ми з вами множимо на сто одинадцять, І ділимо на один, і у нас виходить дві тисячі.
Сто дев'ять.
Да. Правильно, дякую. дві тисячі сто дев'ять кілометрів. дві тисячі сто дев'ять кілометрів. Так, дві тисячі сто дев'ять кілометрів.